Сад-город створюють біля Співочого поля, роблять це на ділянках полтавських теплиць комунального підприємства «Декоративні культури», говорить перший заступник полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
Своїм реманентом і вже, в принципі, є слід. Є такий проект «Сад-город» в рамках реалізації «Сади перемоги». Це президентська програма, ми її на сесії прийняли цю програму, а потім ще додатково звернулися до міжнародних партнерів за підтримку. І ідея виникла як і в полтавських містян, так і переселенців.
Нині всі охочі полтавці та переселенці на цій ділянці знищують траву, полять, майструють конструкції з піддонів, почали це робити ще на початку липня, говорить ініціаторка садгороду Тетяна Татаріна.
Об'єднувати спільноту навколо спільної справи. Посіяли огірки, вони вже піднялися і вже скоро будуть плестись. Посіяли також салат, цибулю сіянку, щавель і кріп. Окрім того, ми вже підготували грядку, в яку висадимо вже вирощену розсаду помідорів.
Також на ділянці садять кущі ягідних культур і надалі продовжують розчищати територію від порослі. Пізніше залучать важку техніку, говорить Тетяна Татаріна.
Компостування та збору дощової води. Далі там вже необхідна робота важкої техніки, оскільки залишки тих конструкцій попередніх теплиць, які лишилися, все-таки фізично людині складно боротися із бетоном і величезними пеньками, тому будемо потребувати допомоги важкої техніки.
Майже тиждень тут працює полтавець Олександр.
Ми зараз перебираємо дерева, де побільше дерева гілків в одне місце складаємо, де поменше в друге, де сміття виносимо, туди перекладаємо. Тут листя згрібаємо.
Долучаються до роботи і працівники комунальної організації.
Зараз прополюю кріп, те, що ми посіяли. Потім буду переходити далі. У нас посіяний щавель, салат, цибуля, огірки. Буду по черзі полоть всі грядки.
Це будуть підняті грядки для того, щоб з користю використовувати наявну площу. Тобто міжряддя заполоняємо цими піднятими грядками, всередину буде насипатися земля і будуть садитись якісь культури, там, або помідори, або салати.
Охочих долучитися до такої справи небагато, кажуть організатори. Вирощені культури будуть використовувати для приготування страв для переселенців.